Це відео про дивізію Галичина є освітнім і не носить пропагандистський характер. Його мета – розібратися у складних історичних подіях, а не пропагувати будь-які ідеології чи політичні позиції.
Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні ми поговоримо про одну з найгарячіших і водночас найзаплутаніших тем української історії двадцятого століття – як сприймати дивізію ес ес «Галичина». Але перш ніж почати, важливе уточнення. Цей ролик не про виправдання, не про героїзацію і не про пропаганду. Це спроба зрозуміти, чому українці в часи Другої світової війни робили той чи інший вибір. Адже історія – це не лише хронологія подій, а й внутрішній світ людини в умовах війни, страху, надії та зради. Чому частина українців вступила до дивізії? Що насправді означала назва ес ес у свідомості тодішнього суспільства? Та як оцінюють цей вибір сучасні історики? Про це все далі у випуску. Українці опинилися між двома імперіями – сталінською і гітлерівською. І якщо сприймати ці тези автоматично і не намагатися розібратися у питанні, то може скластися враження, що дивізія ес ес «Галичина» – це українці, які допомагали нацистам втілювати політику цілеспрямованого знищення євреїв, ромів та інших народів. Але це зовсім не так. Розбираємося у питанні. Дивізії Ваффен-ес ес відрізнялися від основних частин ес ес тим, що у них мали нагоду служити іноземці, а в основних частинах тільки німці. Друга світова війна розділила українців. Частина наших братів і сестер воювала за ес ер ес ер та підтримувала нав'язану Росією ідеологію більшовизму. Інша частина українців була проти більшовиків, оскільки політичні лідери більшовиків Сталін, Каганович, Косіор організували Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього, знищили мільйони українців під час репресій впродовж тисяча дев'ятсот тридцятих років та провели насильницьку політику радянізації Західної України тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокового року. Більшовизм на той час був сучасною формою російського імперіалізму, тому логічно, що частина українців вирішила воювати проти російського імперіалізму у Другій світовій війні. Німці це розуміли і вирішили використати бажання українців на свою користь.
Вже тисяча дев'ятсот сорок третього року губернатор Галичини Отто Вехтер звернувся до Українського центрального комітету У Ц К, котрим керував історик та географ Володимир Кубійович, з пропозицією створити дивізію ес ес «Галичина» як військове угрупування, яке воюватиме проти російського імперіалізму. У Ц К була єдиним легальним органом суспільного життя, який дозволили нацистські окупанти. У Ц К тоді адмініструвала житлово-комунальне господарство, культуру та освіту. Коли питання було узгоджено, для організації дивізії створили військову управу «Галичина», яку очолив галичанин Альфред Бізанц. Він був підполковником Української Галицької армії та полковником військ У Н Р під час визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Тому цей фактор в очах тогочасних українців створював враження, що через двадцять років починаються нові визвольні змагання. Дивіться, бійці УГА та У Н Р в часи революції мали по двадцять-тридцять років, а то й були молодшими. А під час Другої світової їм було вже по сорок-п'ятдесят років. Ідея відродження України та знищення російського імперіалізму не могла просто так згаснути в їх серцях, тому вони цілком логічно пішли в дивізію ес ес «Галичина». Однак будемо чесними та відзначимо, що вояки Галичини вбивали не тільки червоноармійців, а й воювали проти словацьких партизанів. Про це детально чуть пізніше, коли будемо розбирати погляди істориків на діяльність дивізії ес ес «Галичина». Плюс назва ес ес асоціювалася в українців з поняттям січові стрільці, а це був найкращий бойовий підрозділ у складі армії Австро-Угорської імперії часів Першої світової війни. Але не все так однозначно. Звісно ж, німецькі ес ес та українські січові стрільці – це просто звуковий збіг, не більше. Але це ми зараз так говоримо, а в ті роки більшість українців дійсно вірили, що це відновлення січових стрільців. Варто нагадати, що історія – це наука про людину в часі, котра показує, як люди мислили і думали в минулому, ким вони себе уявляли, а не так, як ми їх собі бачимо. В той час була дуже добра пропаганда, і ес ес розшифровувалась як січові стрільці, тому в дивізію пішли так багато освічених людей саме з патріотичних міркувань. Вони ідентифікували себе з тими, хто бореться за незалежну Україну. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році всі ще мовчали про злочини нацистів. Лише коли перші війська західних союзників увійшли в концтабори, тоді світ дізнався про злочини Гітлера.
А до того всі мовчали і не переймались нацистськими злочинами. І, до речі, тут варто сказати, що провід ОУН Степана Бандери засуджував створення дивізії як шкідливий політичний проект, який не буде служити українським інтересам, що українці знову опиняться між молотом і наковальною. Так і сталося. Але що б там не було, один із найважливіших аргументів про дивізію ес ес «Галичина» наступний. Вона не була визнана Нюрнберзьким трибуналом як злочинна нацистська організація. Чому? Бо бійці Галичини не брали участь у злочинах проти цивільного населення. Виникає питання, тоді навіщо українці йшли в дивізію ес ес «Галичина»? Відповідь проста – щоб воювати проти російського імперіалізму, тому що вони розраховували на те, що отримують від німців військовий вишкіл і зброю, необхідні для боротьби за самостійну Україну. Наприклад, Володимир В'ятрович заявив, що річниця створення дивізії «Галичина» не свято для українців, оскільки і в німецькій, і в радянській арміях у Другій світовій українці сприймалися однаково, як гарматне м'ясо. І для німців, і для українців створення дивізії ес ес «Галичина» стало одним з етапів на шляху боротьби за українську державу. Завдяки дивізії українці перетворились з об'єкта на суб'єкт, оскільки тепер в Європі про них говорили саме як про українців, а не про росіян чи поляків. Повертаючись до дивізії «Галичина», варто зазначити, що її існування в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках фактично гарантувало створення майбутньої української держави в новій Європі. Але з цього всього постає логічне питання, як українці, знаючи, що нацисти знищують українців, погодилися воювати у складі німецької армії? Характерний факт: до середини тисяча дев'ятсот сорок третього року в Галичині не було партизанського руху, ані радянського, ані націоналістичного. Десятків спалених сіл, кривавих каральних експедицій на кшталт Корюківки в Чернігівській області чи бомбардування авіацією, як на решті українських територій, тут не було. Ізоляція від решти українських земель та порівняно м'якший окупаційний режим сприяли тому, що до німецької влади багато верств населення Галичини ставилися терпимо. З цього всього напрошується також логічне питання: чому ж українці йшли в дивізію? Щодо мотивів самих дивізійників, то разом з ідеологічною мотивацією, а саме необхідністю вишколеної армії заради майбутньої незалежної держави, було також небажання повернення більшовиків після досвіду радянської окупації тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого.
Крім того, важливим фактором було делегування історичної пам'яті про дивізію українських січових стрільців у складі Австро-Угорської армії і їх досвід у боротьбі за українську державність. Також на користь участі у військовому формуванні були соціальні та побутові аргументи. Така служба рятувала від примусового відправлення на роботу до Німеччини, годувала і давала певний легальний соціальний статус. Український історик, доктор історичних наук Олександр Зайцев свого часу говорив:
Суб'єктивно вояки дивізії воювали за те, що вважали правильним, проти червоного окупанта. Але, по суті, вони не Україну захищали, а Третій рейх. Фактично продовжили його існування. І, безперечно, це не був злочин, це була помилка і трагедія. Тому питання дивізії «Галичина» ще не закрите остаточно. З одного боку, Нюрнберзький трибунал не визнав її нацистською організацією. З іншого боку, це все ж була певна форма колабораціонізму.
Підсумовуючи, варто сказати, що загальна дискусія про Україну у Другій світовій війні та роль дивізії ес ес «Галичина» у цій площині ще попереду. Наразі питання участі вояків у складі армії Вермахту поза вузьким колом істориків викликає лише багато емоцій, відстоювання своєї правди, різність думок і війну пам'ятей. Чи воювала дивізія ес ес «Галичина» на Східному фронті? Відповідь коротка. Дивізія ес ес «Галичина» лише один раз воювала на Східному фронті в бою під Бродами у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Після цього її вже не залучали до бойових дій проти Червоної армії. Довідково, бій під Бродами з тринадцятого по двадцять друге липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – це єдина масштабна участь дивізії «Галичина» на Східному фронті. Дивізія була кинута проти наступу Червоної армії під час Львівсько-Сандомирської операції. Погано підготовлені, необстріляні новобранці опинилися в оточенні та зазнали величезних втрат. З приблизно одинадцяти тисяч бійців вийшли з бою живими всього близько трьох тисяч. Після Бродів дивізію практично розформували і переформували в Австрії. Після перекомплектування дивізію відправили до Словаччини, де вона брала участь у боротьбі зі словацькими партизанами, які підняли словацьке повстання. У січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року дивізію перекинули до Югославії для боротьби проти комуністичних партизанів Йосипа Броза Тіто.
З осені тисяча дев'ятсот сорок четвертого року по травень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року її підрозділи брали участь у бойових діях у Словаччині, Словенії, Австрії. У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року дивізія деякий час воювала на фронті поблизу замку Гляйхенберг в Австрії. Наприкінці квітня її вивели зі складу військ ес ес і створили з неї першу українську дивізію Української національної армії УНА. І хоч бійці дивізії не причетні до подій Голокосту, та все ж є певні підстави вважати, що дивізійники проводили зачистки проти словацьких партизанів, а це може бути підставою, яка нівелює факт, що ес ес Галичина воювала виключно проти більшовизму. Історія – це не лише про факти, а й про людей, вибір, біль і надію. Історія не чорно-біла. Питання дивізії ес ес Галичина і досі відкрите. Колаборація чи прагнення до незалежності? Трагедія чи героїзм? Чи можна вважати їх борцями за Україну? Друзі, наше завдання не судити, а розуміти. І тут не має бути однозначно білого та чорного, тому дослідженнями теми мають займатися виключно історики, а не політики і пропагандисти. Друзі, дякую, що були зі мною на каналі «Стежками історії». Підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступні випуски. Слава Україні!